Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Правильний страх. В Біблії є триста шістдесят п'ять віршів, де говориться «не бійся». І ці слова часто є для мене підбадьоренням у час, у часи війни, коли дійсно різні страхи, коли невпевненість, і Бог потішає «не бійся». Але разом з тим є місця, де говориться про страх. І не завжди страх є виявом слабкодухості. Біблія говорить, що є страх, який є проявом мудрості, і до якого Бог нас закликає. Сказано, початок премудрості – це страх Господній. Наставляючи свого сина, мудрий Соломон говорить, і це записано книга Приповістей, третій розділ, сьомий вірш, «Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого». А в книгі, книзі Еклезіаста останні рядки говорять так, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Бог закликає нас мати страх, правильний страх перед Ним, тому що Він є Бог, Він є володар, у Його владі знаходиться наше життя і все, що нас оточує. І як тут сказано, що кожну нашу справу Бог приведе на суд, і нам потрібно буде давати звіт за своє життя. Інший момент, про який варто, про, про який теж сказано, що нам потрібно боятися, це боятися запізнитися з правильним рішенням, боятися померти без віри. У післанні до євреїв, четвертий розділ, початок цього розділу звучить так. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із нас опізнився. Бо Євангеліє було звіщено нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Автор приводить ілюстрацію виходу ізраїльського народу з Єгипту, коли весь народ Бог вивів, але через їхнє невір'я, через їхнє нарікання тільки двоє людей з усього народу увійшли в обітовану землю. І причина цьому, що слово, яке вони почули, не злучилося, а в іншому перекладі не розчинилося їхньою вірою. Це слово лишилося просто в них в голові як знання, але воно не вплинуло на їхнє практичне життя. І автор Післання до євреїв застерігає нас: біймося, що, е, щоб не виявилось, що хтось із нас опізнився.
Зараз ми живемо в той час, коли звіщено Євангеліє, коли Ісус уже звершив спасіння, дароване для нас, і від нас лишається тільки повірити, вірою прийняти все, що зробив Бог, і мати спасіння. Але тут сказано, що є небезпека спізнитися. Чому люди спізняються? Тому що вони відкладають це рішення на колись. Але, на жаль, ми не владні над своїм життям. Ми не знаємо, що чекає нас за мить, що чекає нас завтра, що чекає нас пізніше. І особливо, коли йде війна, коли смерть буває така несподівана, раптова, е, так важко ручатися, що ми проживемо ще довго і колись приймемо це рішення. Е, на жаль, багато моїх побратимів, які вже загинули, вони не мали перед смертю цього часу звернутися до Бога. На жаль, така зброя зараз, що вона досить часто не лишає шансів людині. І не тільки під час війни, в люб-, в любих ситуаціях ми не владні над своїм життям. Отже, другий момент, чого ми повинні боятися – залишитися неспасенними, залишитися без віри. І хай Господь дасть мудрості вам зробити цей крок вже тепер і бути спасенними, бути в Божому Царстві.